Усім доброго дня! Ми вже на місці приїхали, привезли двигуни до автомобілів Volkswagen T4. Тут переважно 1,9 об'ємом. Є турбові, оригінальні АБЛ, є не турбові, прості, старіші. Також там 2,4 є. Маємо в наявності багато інших запчастин до цієї моделі. Також кому потрібні будь-які запчастини до Volkswagen LT 35-го другого покоління. Ми маємо також двигуни і багато інших запчастин. Кому потрібні оригінальні запчастини, ми знаходимося в місті Вінниця. Номер телефону буде знизу під відео. Можете до нас звертатися, з радістю вам допоможемо. Також є можливість у нас встановити на нашому сервісі будь-яку запчастину, чи двигун, чи коробку передач, чи щось інше. Даємо гарантію на установку, на те, що воно все буде справне. Також відправляємо новою почтою. На все добре, до нових зустрічей.